Красиво сидим, чи не так? Але це сама шкідлива позиція для нашого організму. Чому? Отже, давайте роздивимося, що таке людина, з чого вона складається і чому саме ця позиція є саме шкідливою для нашого організму. І так, ми бачимо тіло жінки, ми бачимо лімфатичну систему, нервову систему, артерії, вени, фасції і так далі. А якщо подивитися, от ми з усіх боків подивимось, да, де самі великі вузли наші. Самі великі вузли якраз там, де у нас пахви, і також самі великі вузли у нас там, де пах. І тут саме великі у нас скопичення. І от ми якраз дивимося на цю позицію, да, нога на ногу. Тобто, що відбувається? Коли ми сідаємо, закидуючи ногу на ногу, да, що я буду трошки так підмальовувати. Що ми робимо? Ми робимо отак от схрещення по діагоналі ноги, да? І от отак от вона виходить. А що відбувається? Відбувається те, що зовнішні м'язи, от ці, да, вони натягуються, а внутрішні м'язи скорочуються. Тобто оце все у нас скорочується. Також, що відбувається далі? Задні м'язи через те, що нога на ногу закидується по діагоналі, отак от, да? А м'язи, виходить, накладаються один на одний, і вони зміщуються. І виходить, що всі м'язи будуть уходити от всередину тіла. Тобто м'язи починають перекручуватися і звикають до цієї позиції. Далі. От частий запит якраз, що у мене болить сідалічний нерв. От ми бачимо, зараз я це показую. Ой. От у нас сідниця. І от оцей сідалічний нерв. Ось він. Чого він починає відчуватись? Через те, що якраз, що ви робите? Перекручуєте ногу, натягуєте її, натягуєте всю нервову систему, і потім може у вас трапитися там стрес або якийсь різкий рух, що, в принципі, тіло не любить. І ви будете відчувати напругу. Напруга відчувається через те, що нерв починає передавлювати, ну, м'язи передавлюють цей нерв, і він починає відчуватись.
Давайте подивимось, куди він йде далі. Тобто ми це прибираємо зараз. Так. І от його кріплення. І тепер дивимось, куди він же ж виходить. А він виходить у нас, це ми також зараз приберемо. Це прибираємо. Це прибираємо. Угу. І от, бачите, який він потужний, і він тут у нас через пах далі виходить і кріпиться. Так, це теж треба все поприбирати. І він кріпиться якраз до останніх хребців попереку. Але треба ж подивитися, да, розгалудження, яке відбувається. Тобто цей нерв, от він, ми його виділяємо зараз. Він переходить далі. Раз, ветка пішла вгору, і два. І от деякі люди кажуть, що у них болить куприк. Він якраз сюди і кріпиться. От там, де у нас куприк. І отут він у нас якраз і починає відчуватися. Далі, що відбувається далі? Тут ми розрізали одну сторонку. Що відбувається далі? З приводу колін. Знову ж, зв'язки хрестообразні і коліна. Через те, що закидується нога на ногу, знову малюю тут вам. Да? От, отак от. Схрещується. І що відбувається? От ці зв'язки у нас натягуються, ці скорочуються. Ті, що натягуються, вони натягують потім всю лінію. І от у нас іде лінія. Через те, що натягується одна лінія, через те, що натягується одна лінія, у нас починає зміщуватись таз, тому що вся лінія, от ця, вона натягнута. І вона буде за собою тягнути таз в одну сторону. Тобто м'язи натягують таз. Тут ми скорочуємо все. Отак от по діагоналі виходить. Тут ми все скорочуємо. Тут м'язи натягнулись. Натягнулись, це означає, що Все пішло вниз. Тобто ми натяження як робимо сюди, вниз. І як слідство, таз починає тягнутися саме сюди вниз. І виходить, що таз починає зміщуватися отак от по діагоналі сюди. Слідом за тазом у нас підуть, от на цій вже стороні покажу. Слідом за тазом, да, через те, що таз у нас потягнувся вниз, це означає, що отут бок теж тягнеться вниз. І що відбувається? Завал тіла в одну сторону. Потім, через те, що таз в одну сторону нахилився вниз, в іншу він вже пішов вгору. Компенсація. Через те, що він пішов вгору, стає, що одна нога коротше, та, що пішла, та, що вверх підтягнулась, да? Оця нога піде вверх, вона стає коротше іншої, тому що тут у нас завал тазу. Через те, що у нас відбувається завал тазу, тіло починає компенсуватись. І виходить, що окрім завалу тазу, у вас буде виникати завал корпуса. Завал корпуса буде також відбуватися. Якщо тут ми вниз пішло, тут ми вверх пішло, тут у нас по діагоналі через те, що люди зазвичай сидять як? Да, ми сидимо плюс-мінус. Отак от ногу закручуємо, і виходить, що корпус починає перекручуватися слідом за ногою. Тобто та, що нога натягнулась, корпус, получается, начинает компенсироваться, получается, вгору з одного боку і перекручуватися. Тут так пунктиром покажу, це вперед закручується, а тут навпаки сюди ззаді буде закручуватися в іншу сторону. Оп. Що відбувається тоді з хребтом? Тобто, через те, що у нас одна нога витягується, отут ми витягуємо м'язи, і виходить, що хребці починають тягнутися сюди. Тобто, якщо вони потягнулись туди, тут вони розширюються, тобто вони йдуть в різні сторони сюди і сюди. Через це якраз і з'являються грижі, протрузії і так далі. Но протрузія це більше відноситься до напруження, а не вже як слідствие. Тобто, одна позиція, вона, окрім це тільки спину, я вам показав, як вона відбувається. А тепер давайте також розгребемо, що відбувається попереду.
Як ви бачите, отут м'язи, вони якраз, якщо отут потягнулось вгору, от, отут у нас зазвичай проблеми відбуваються. От вони потягнулись, натягнули, слідом за ними ребра починають також тягнутися, тільки в іншу сторону. Тобто ребра сюди пішли з одного боку, а тут хребці у нас розтягнулись отак от, розтягуються. І тут перекрут уже ребер пішов, тут вони перекручуються навпаки вперед. Тепер розгрібаємо далі. Перекручуємо. Що відбувається попереду? Через те, що одна нога закидується, у нас витягується отак от все сюди. І відбувається, що м'язи живота також скручуються. Раз прибираємо, два прибираємо. Так. І три прибираємо. <clears throat> Отут м'язи, бачите, там, де білі волокна, це, по суті, фасції, які з'єднують. Тут у нас теж фасція така груба полоса. І получається, що м'язи теж перекручуються сюди. Ой, так, не сюди. М'язи у нас теж перекручуються сюди, навантаження піде. І вузли, тобто де блокировка у нас відбувається? Блок у нас буде в цій зоні відбуватися, тому що ці м'язи почнуть приклеюватися вище, тобто вони починають зростатися тут одразу. І через це у нас тримається отут напруга раз з'являється, яка компенсується ззаді. Тому у нас седалищний нерв починає відчуватись, обострятися. Також страждають внутрішні органи через те, що ми ногу на ногу закинули, отут ми ззаді розтягнули, а тут стягнули. Тобто, що відбувається? По задній лінії ми витягуємось сюди, а спереду ми навпаки складаємось вперед. Тому зона навантаження буде тут у нас буде відчуватися як біль в попереку, а все буде триматися попереду, тому що м'язи живота ми отут складаємось в живот, да? Тобто там, де у нас якраз, ну, на цих теж м'язах видно, як воно буде складатися. Тобто ми передавлюємо собі оцю лінію, а ця лінія у нас починає більш навантаженою бути. Тут теж навантаження з'являється, тобто і діафрагма стягується. Отут якраз діафрагма у нас, от вона знаходиться. І діафрагма страждає. А тут її не показано, кстати, чомусь.
І от ці м'язи якраз по цій лінії посередній ми і складаємось в напруження у нас з'являється. Потім страждають внутрішні оці тазові м'язи. Це якраз у нас подвздошно-поясничні, здається. Ні, вони от тут знаходяться. От. Оце, да. Оце подвздошно-пояснична м'яза. Ми зараз до неї доберемось. Поприбираємо тут все зайве. Там бачимо кишки наші. Так, шлунок отут передавлюється, може через стреси і неправильне харчування і так далі з'являтись потім. Як воно називається, забув. Так. Ага, вот діафрагма, ми бачимо все-таки діафрагму. Отут у нас діафрагма знаходиться. І якщо ми будемо дихати грудною клітиною, то діафрагма, виходить, перевантажиться через те, що вона неправильно працює, і вона починає підтягуватися сюди. Тут ми це можемо теж поприбирати. Так. Вот, подвздошно-поясничні я хотів показати, да? От подвздошно-поясничні, які якраз страждають. Зараз ми повиключаємо ці вени, нерви і лімфи. Так. І органи в цілому повбираємо. Вот. <clears throat> От діафрагма, да? Коли вона стягується, дивіться, яка ця м'яза потужна. Вона і хребці тримає, і, виходить, підкріпиться до інших м'язів. От як отут. Тоненький м'яз, який ви в жодній анатомії, мабуть, і не побачите. Тому що коли ми сидимо, от, бачите, подвздошна пояснична, до неї кріпиться. Це блуждаючий, ні, це не блуждаючий нерв, це якась м'яза. Подвздошна пояснична. Коли ми сідаємо, ми натягуємо всередині тіла, да, глибокі м'язи, ми натягуємо, і хребет починає страждати від того, що ми його натягуємо вперед, і оці м'язи, які кріпляться до ноги, вони починають тягнути на себе. Через те, що ми отут зажались, отут натягнулись. Отут м'язи у нас, виходить, натягнулись, от отак от натягнулась. За нею оця слідом пішла також в натяження. Отут перевантаження трапляється, і отут якраз поперек ми і починаємо відчувати. А далі от треба подивитися, да, як цей м'яз виходить далі. Кріплення його йде До, получається, сустава тазобедренного. Тому будуть страждати тазобедрені сустави. Особливо це шкідливо якраз у жінок, тому що з віком більш за все ламаються, як це називається? Забув, як називається. Якщо згадаю, скажу. От, поверхневі м'язи також тут іще є, які кріпляться також до ребер, і вони також тягнуть на себе ребра. Діафрагма далі. Якщо ми не дихаємо правильно діафрагмою, то отут ми розібрали, що хребет страждає через те, що м'язи перетягуються, починають триматись в позиції, також впливає на ці м'язи. І отак у нас, в принципі, поперек і страждає через те, що там натягнулось вниз, потягнулось, тут по діагоналі вверх потягнулось. Діафрагма. Давайте перейдемо ще далі. З приводу діафрагми. Чому важливо дихати всім абсолютно? Немає такого, що чоловіки дихають одним, а жінки дихають іншим. Це все бред. Так. Угу. От діафрагма. Вона у нас рухається. Коли ми робимо вдох, вона тягнеться сюди. Коли робимо видох, вона опускається вниз і виштовхує кисень вниз в ноги. Якщо ми дихаємо увесь час грудною клітиною, у нас перевантажуються міжреберні м'язи, плечі, міжлопаткова зона, і діафрагма підтягується вгору і перестає опускатися вниз. Через це у нас натягуються м'язи живота, ой, не туди, м'язи живота, вони натягуються також вгору. Далі, що відбувається позаду? Тобто, коли ми робимо грудне дихання, ми робимо вверх вдох, і що відбувається? Да, грудна клітина працює, тобто ви самі собі створите проблему от цих м'язів, які починають рухатись вгору. Вони втомлюються і починає відчуватися знову ж поперек. Тобто криво сидимо, ця зона страждає трошки нижче, але вона натягує одну іншу зону. Тобто оце ми самі собі навантажуємо. І тут якраз поперекові наші хребці.
Вот, плечі починають тримати цю напругу, тому що ми починаємо своє тіло носити плечами через те, що вони трошки вгору піднімаються і не можуть опуститись. А тримаються вони в напрузі через оці м'язи, які також втомлюються і починають тримати цю зону. Якщо ми опускаємо плечі, ми починаємо відчувати дискомфорт, і через це ви не можете опустити плечі далі. Навантаження йде вгору, і отут у нас з'являються знову ж проблеми, тому що нервова система перевтомлюється і починаються як головні болі, так і міжлопаткові болі. Давайте розріжемо тут, приберемо м'язи. І от, бачите, корсет такий. Тобто ви якраз зробите собі перевтому цих м'язів. Через те, що плечі не опускаються, вони дуже сильно втомлюються, тому що вони також натягуються вгору. І виходить, що отут у нас перевтома з'являється через те, що увесь час в навантаженні знаходяться руки. Далі прибираємо ці м'язи. Далі, отут через руки натягуються чим, виходить? Ми їх тримаємо через лікті. Отут ми підтягнули, отут ми розтягнули. І виходить, що страждає ця зона і страждає ця зона. Паралельно м'язи шиї, вони також, давайте подивимось. М'язи шиї. М'язи шиї. Вони також переходять в руки. Тут м'яз переходить до ключиці, ні, ключиця тут, до першого ребра. Так. Тут тогда нервы надо включить. Вот, нерви. Через те, що руки підіймаються, ми тут затримуємо, передавлюємо собі нервову систему. І нервова система блокується, починає всякі приколи з головою відбуватись, по типу шум в ушах, затемнення в очах. Тиск також у нас буде, це отут, коли все перетягується, у нас збой тиску з'являється. Це краще, мабуть, артерії дивитися, тому що тиск буде через артерії йти. Тобто ми отут собі пережимаємо артерії, коли ногу на ногу закидуємо, і артерії тут пережимаються. Потім отут зажимаються і тут зажимаються. Що ще вам розказати? Ага, бачите, це серце, мабуть, да?
Так. А серце у нас відноситься до артерій. Не знав. Так, з приводу спини давайте ще глянемо, тому що в спині дуже багато різних м'язів, які працюють один з одним. Памс, прибираємо лопатку. І ще. Так, да, це м'язи під лопаткою, і вони отак закручуються. Тобто це зубчасті м'язи, і які перевтомлюються через лопатку. Тому якщо ви підтягнули плечі вгору, вони також натягуються і вони натягують тут. Що трапляється далі? Ой. Якщо ми лопатка потягнулась вгору, да, за плечами, ці м'язи також натягуються вгору. Вони потім якраз і дають спазми, особливо коли ми стресуємо, вони дають спазми, наче болить серце. Оце якраз через це серце болить. Далі, бачите, кріплення тут. І також іде куди? До грудної клітини. Те ж саме. І міжреберні м'язи те ж саме. Вони натягуються за рукою, за плечем. І виходить, що ми починаємо відчувати, наче серце колить. Тому що при стресі все зжимається разом, і особливо коли у вас є якісь навантаження. Тобто ми тут тримаємось, у вас стрес, все отак стягується ще більше, тобто там, де було напруження, напруження стає в 2-3 рази ще більше. І починає все отак от стягуватися. Плюс, якщо дивлячись, який у вас був стрес, все так стягується і починає серце колоть, саме якраз ці м'язи колять. Тобто вони починають відчувати, це не серце болить, серце не болить. Тобто отак стягується, і у вас починає просто оці м'язи, які пішли за плечем, вони починають тягнути ще більше, і ви відчуваєте, як будто серце болить. Потім спазмуються між реберні м'язи, вони зажимають легені, і через це може здавати, що немає чим дихати. Діафрагма теж саме потягнулася вгору, і ще більше немає чим дихати, і так відбувається панічна атака. Проблеми, в принципі, живота, кишечника і так далі. Те ж саме, все тягнеться знову ж вгору, за руками, все тягнуть руки на себе.
І знову ж, отут у нас будуть великі спазми шлунку, печінки і так далі. І чим більше ви нас будете збирати в собі проблеми ці, то будуть страждати вже органи. Но органи не так швидко страждають, як нам здається. Далі повертаю всі м'язи. Дивіться, що відбувається. Коли ви натягуєте, так, це вже поверхневі будуть м'язи, кстати, працювати. Тобто вісцеральний жир, да, як з'являється? Коли ви тянете плечі вгору, тянуться, вони натягують всі ці м'язи вгору. І у нас атрофуються ці м'язи. Плюс, якщо ви не дихаєте животом, да, отут ми не працює живот, а дихаєте грудною клітиною, то тут м'язи перестають правильно працювати. Через це якраз на боках з'являється жир і отечності. Спочатку це отек, вода збирається, тому що організм так збудовано, що коли м'язи увесь час в навантаженні, вони перегріваються, і вода туди наливається для того, щоб створити охолодження для м'язів, тому що якщо вони почнуть розгоратися, ви почнете відчувати, що воно пече, тому що температура м'язів підвищується. Це те ж саме, що ви можете поміряти температуру, коли ви побігаєте або позаймаєтеся спортом, у вас буде температура вища через те, що ви розігріваєтесь активно. Вот. І для цього <clears throat> потрібно, щоб вода надходила і вона створює охолодження організму. В цілому, мені здається, я розказав багато чого цікавого. Жду ваші коментарі. Тому і також рекомендую вам відвикати від позиції нога на ногу, тому що це реально сама шкідлива позиція. Чао!